Технічну допомогу для фронту отримали ще чотири військових частини від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це санітарний автомобіль для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина» та комплект дронів 100 FPV з оптоволоконними лініями і наземною станцією для 131-го розвідувального батальйону. Ще 100 таких дронів для 9-ї бригади «Вінницькі скіфи» і 50 для 79-ї десантно-штурмової бригади. Дрони на оптоволокні менш вразливі до радіоперешкод і дають змогу проводити розвідку та підтримувати штурмові групи в умовах сильних РЕБ. А санітарний автомобіль призначений для евакуації поранених і доступніший у будь-якій місцевості.
За велику таку щастя підтримувати наших захисників і захисниць. Тому разом Департамент соціальної політики у співпраці з муніципальною вартою ми долучилися до придбання авто для підрозділу «Червона калина». Це досить важливо. І разом з тим хочу сказати, що наші підопічні територіального центру, люди, які відвідують територіальний центр, це одинокі, люди з інвалідністю, вони теж ніколи не байдужі. Разом з авто ми також передали і сітки, які будуть зараз в нагоді, адже скоро вже на зимовий період.
Ми нещодавно його придбали, даний автомобіль, доволі в гарному він знаходиться технічному стані, але навіть приїхавши з-за кордону, він пройшов повторне технічне обслуговування, і ми впевнені, що він буде віддано виконувати ті завдання, які будуть перед ним ставити наші хлопці. Сьогодні ми передаємо <clears throat> даний автомобіль бійцям Національної гвардії України, саме підрозділу «Червона калина».
Допомогу вже передали на передові позиції. Захисники кажуть, що такі комплекти підвищують шанс вижити та виконати завдання. А Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом і надалі підтримуватимуть захисників технікою та спорядженням.
Тому велика вам вдячність за те, що допомагаєте 3-му батальйону 79-ї бригади. 79-ка стоїть сюди на самих тяжких напрямках. Ну, ваші дрони будуть дійсно застосовані для нищення ворога і відбиття нашої рідної землі.